Добрий день, друзі! З вами я, Марійка. Я сьогодні пропоную дослідити своє тіло. Подивіться, скільки навколо людей. Хлопчиків та дівчаток, чоловіків та жінок, худих та повних, високих та низьких, світлошкірих і темношкірих. Всі такі різні та все ж схожі між собою. Як ви вважаєте, чим схожі люди? Так, будовою тіла. Ви вже знаєте, як називаються частини вашого тіла, отже, давайте їх повторимо разом. Це Миколка. На ньому я й буду показувати частини тіла, а ви показуєте на собі. Отже, голова, тулуб, руки, ноги. Друзі, поміркуйте, для чого нам потрібна голова, руки та ноги? Так, головою ми думаємо. Ногами ходимо, бігаємо, стрибаємо. Руками беремо та торкаємось. Рука має плече, передпліччя, кисті. Ефективним та найрозвиненішим інструментом органом стала рука. Моторика руки унікальна, її будова дозволяє переміщати предмети в просторі декількома способами. А чи ви знаєте, що лапки єнота мають настільки розвинені пальці, що сліди його найбільше всього нагадують відбиток людської долоні? Давайте схематично зобразимо людину. Друзі, попросіть батьків допомогти вирізати з паперу коло. Це буде голова, два овали тулуб і по два овали на кожну руку і ногу. Ось такий чоловічок буде зображувати різні рухи, а ви спробуйте їх відтворити. Прийміть запропоноване вихідне положення та з цього положення придумайте та виконайте вправу для рук, доки на екрані є годинник. Будьте уважні, наступне вихідне положення і вправа для тулуба. Зміна вихідного положення і вправа для ніг.
Наступне вихідне положення, і це будуть стрибки. Молодці! Ви не тільки спортивні, а ще й розумні, які вправи придумали. А зараз спробуйте викласти з овалів ту фізкультурну позу, яку ви бажаєте повторити. Разом з рухливим чоловічком покращимо координацію рук та очей, розвинемо моторику. Хлопчики і дівчатка, грайте разом з друзями, з батьками, досліджуйте можливості свого тіла. Я знаю, ви спритні, гнучкі, найкращі. До зустрічі!